Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні знову хочу записати відео сіянців. У мене ще тут зацвіли. Я вже знімала саму першу квіточку, вона отака була, але з іншої сторони. Сьогодні 28 травня 2023 року. І ось <laughs> отакі блюдечка в мене вийшли. Не знаю, як вам. Я дуже тішусь, дуже-дуже тішусь, тому що мені прям дуже подобаються вони. Такі немахрові, гарненькі, серединку показують. Ці ось ще тільки-тільки відкриваються. Ця квіточка вже більша, ніж сама перша була, відкрилась. Вже ця більша. Ну, вони будуть ще більшими. Ой, а що це ти тут? <laughs> Воно щось зачепилось. Ось такі гарненькі. Як на мене, вони дуже гарненькі. Будуть квіточки більші, біленькі, світленькі ще не розпустились. Але ось-ось, я думаю, що завтра я буду знімати, також показувати. Ці не зрозуміло поки ще, які вони будуть. Чи такі ось малинові, скоріш за все, малинові. Хоча, хто його знає. Ну, побачимо, побачимо, друзі. Самі цікаво дуже. Класні такі. Класні, класні. І ось, получається, ось ця квіточка, яка ліворуч, вона відкрилась вчора. Це сама перша квіточка. І отакі. Дивлюсь, що тут ще такий бутончик. Буде ще такий. Клас. Мені дуже подобається їх аромат. Він такий, він відрізняється від інших. Дуже приємний. Такий прям, знаєте, дорогий-дорогий парфум. І прям скільки тут тих квіточок, і вони такі манюсінькі. І зараз вітер колихає їх, запах, прям аромат стоїть неперевершений. Від когось унаслідував дуже гарний аромат. Ось. От така краса. Я таки хочу понюхати.
Ну, він якийсь, ну, я не знаю, з таким ароматом квітів півонії я ще не чула. Класний. Вже розхвалила, як могла. Але що є, то є. Мені дуже подобається. Буду відсаджувати окремо. Тому хто захоче придбати, будь ласка. Ще ціну треба <laughs> придумати їм, я не знаю, яку ціну поставити. Вартість. Супер. Все, друзі, пока. Все ж таки ще зніму сьогодні цю півонію, тому що відійшла і подивилась, ну, по моїм півоніям то точно. У мене там серед моїх півоній такого відтінку немає зовсім. Тобто, ну, я дуже задоволена. Але подивіться, ось в мене під будинком ростуть бабусині півонії, да, як їх називають, які тут росли, коли ми вже приїхали. Вони тут росли. І що в нас тепер виходить? Тепер ми <laughs> встановлюємо батьківство, так сказати. Тобто виходить, що цей, скажіть мені, як його, Crinkled White, я вже казала, це він має ось таку форму квіточки. Але й запах, ну запах, я такого запаху ні в кого не чула, я вам чесно кажу, дуже класний. Якийсь такий цікавий, з таким якимось відтінком, я навіть не можу сказати. Але так, Crinkled White, отака форма, жовта серединка, але пелюстки білі. Ну, на такі півонії кажуть яєшня. <laughs> Він справді на яєшню схожий, але він просто неперевершений, дуже-дуже гарний і дуже рясно квітучий. Він прям стільки квітів на кущичку, що ну, люблю я цей сорт. І він якраз ось тут в мене ріс. Почекайте, я зараз поки розказую, побачила, що в мене ось якесь листя відрізняється. Прям відрізняється листячко. Буде щось цікаве. Так ось, я так думаю, що тут поруч було багато ще півоній різних сортів насаджено. Я вже казала, що тут в мене півонії <laughs> кочували з місця на місце, де вони тільки не росли, де я їх тільки не пересаджувала, поки не вирішила посадити там. І тут росла півонія Crinkled White. Я переконана тепер, що це мамочка. Вона, мабуть, винесла насіннячко. На ній, так, вона зав'язує насіння, і я їх не обрізала, і ось цей. Ну, а татко ось. Бабусина півонія, я так думаю, тому що колір Дуже схожий відтінок в цій півонії, в сіянці, відтінок більш насиченіший, ніж в тих півоніях махрових. Тут прям він такий, ну, я навіть не знаю, як сказати. Ну, він більше насичений, набагато більший, ніж махрових. Але все ж таки сходства є. Я собі думаю, що це батько. <laughs> Будемо дивитись, що зацвіте далі. Там ще світленькі вон є бутончики. Спостерігаємо, друзі, спостерігаємо разом. Пока! Бачите, як я полюбила <laughs> сіянці, що не можу відійти. Думаю, чого б мені не зірвати квіточку для порівняння. То я так кажу, що відтінки відрізняються, відрізняються, але ж краще показати. Ой, боже мій. Ну, знову ж таки, хочу показати окремо цю бабусину півонію. У мене їх багато, дуже багато, так що кому цікаво, звертайтесь. Я їх також буду продавати восени, тому що в мене їх дійсно дуже багато. Я їх насадила і біля паркану, і в клумбах. Ну, клас. Квіти будуть крупніші, це тому що вилізло з коріння. Подивіться, там ще такі пелюстки он в серединці білі. Класний сорт. Ось, подивіться, серединка, бачите, яка гарна. І дуже-дуже ароматний він. І для порівняння, бачите? Для порівняння він світліший, набагато світліший, ніж оці сіянці. Я думаю, що він може бути, ця півонія може бути батьком. Я, звісно, не селекціонер, я в цьому зовсім не розумію, як воно перезапилюється. Можливо, це взагалі не годне для запилення. Я собі тут вже прям цілий детектив <laughs> розслідування зробила. Не знаю, але мені чомусь здається, що ось він запилив Crinkled White і вийшли такі крихітки гарні. Класні, класні квіточки. По відтінку дивіться, бачите, різниця є і вона видна. Так, здалеку, як знімаєш, то відтінок оце ось так, ось так. Видно різницю відтінків. Все, тепер точно пока.
Вітаю, друзі! Сьогодні 31 травня 23-го року. Завтра вже літо починається. <clears throat> Знову показую півонії сіянці і хочу звернути вашу увагу, як довго вони тримають квіточки. Прям я задоволена, не можу вам передати. Дивіться, виходить три вида поки що, ті, що зацвіли. Я бачу, що я можу їх розділити на три різних. Ось такі це два в мене, дві таких от квіточки відкрилися. Вони самі-самі такі от насичено малинового кольору, самі яскраві. Далі трошечки з білим відтінком. Такі теж вони як відкриваються, вони одразу малинового кольору, ось такого. Потім вигорають. Ну, я ще буду за ними спостерігати, ну, поки що так. І, до речі, вони збільшилися в розмірах. Коли відкривались, вони були менші. Я тоді от квіточку тримала прямо так от двома пальцями, вона прям дуже манюсінька була. Ну, а це вже так на долоню. На долоню я хочу сказати, знову ж таки, звернути вашу увагу на аромат. Запах тут неперевершений просто. Я не знаю, від кого вони <laughs> унаслідували цей запах. Ну, це дуже-дуже-дуже такий приємний. Так, Ася, відійди. Ася, брись. І ті бутончики, які були світлими, відкрилися отакі квіточки світло-рожеві. Такі біло-рожеві, я б сказала. Світлий-світлий такий відтіночок. Ася, брись, ну то що ж таке, не дає мені. Як виходжу, вона одразу. І ось. Ось ця квіточка одна з самих великих. Але в неї я дивлюсь, що і вона сама і по собі, стовбур в неї, бачите, квітонос в неї вищий. Не за всі, але трошки вищий. Я думаю, вони всі будуть мати отакий от ось розмір. Величенький, гарненький, <laughs> тут дуже. Аромат, знаєте, як у бабусиних, от у бабусиних півоній, з якимсь таким відтінком дивним, ну дуже класний. І якого там числа, 27-го, здається, відкрилась перша півонія. Ось ця квіточка.
Так, 27-го, здається, сьогодні 31, нагадую. І подивіться, вона ще квітне. Тобто тримаються квіточки доволі довго. Для порівняння, те, що я казала, дві таких от насичено більш малинових, а решта ось такі. І вони як, не знаю, як перламутрові, як з перламутровим відтінком. Але це вже при відцвітанні. Тобто вони відкриваються також малинові. Малинові, просто ці більше зберігають, довше зберігають. Ну, я не знаю, як це, можливо, вони і будуть мінятись потім ще, тому що це ж все-таки сіянці, це перший рік цвітіння. Я взагалі не розраховувала на те, що вони зацвітуть в цьому році. Ну, ці прям дуже ніжні, дуже-дуже класні. Так, мені треба їх відмітити, бо я все кажу, що треба, треба відмітити, а досі цього не зробила. Ось така краса. <clears throat> Ще зовсім трошечки бутончиків є. Хай зацвітають. А решту вже буду чекати наступного року і наступних років. Я думаю, що і наступного року не всі зацвітуть, тому що їх тут <laughs> дуже багато. Але восени ті, які зацвіли, я хочу повідсаджувати. Правда, я не знаю, як в мене це вийде чи ні, тому що вони ростуть прям всі вкупі. І це буде важко зробити. Я так хотіла, знаєте, дочекатись, поки зацвітуть всі. Ось, наприклад, ось. Ой, так клас. Ой, клас. Ця півонія, подивіться, вона тут, біля неї купа стовбурів. Тобто, якщо викопувати, то вони викопаються всі. А я дивлюсь навіть по стовбурам, вони відрізняються. Тут бутончики були, є, але вони ось деякі засохли. Я маю сумнів, що цей бутончик зацвіте. Не знаю. Якось треба буде мені їх пересаджувати. Но вони не перевершені. Ай, клас! Я дуже задоволена. Сіянці просто шикарні. Ну, це як для мене. Я знаю, що колекціонери, селекціонери, тим більше вони не зацікавляться, мабуть, ними, тому що зараз виводять безліч гарних таких цікавих сортів. Як для мене, самі насіялись, самі <laughs> зацвіли.
Як для мене це радість, і мені дуже подобаються. Я навіть не знаю, який мені більше подобається з трьох варіантів, чи більш насиченого кольору, чи світлий зовсім, чи такий от біло-рожевий, не знаю. Всі гарні. Отже, друзі, мабуть, ще буду знімати. <laughs> Мабуть, ще знімати буду, тому що мені цікаво, скільки вони квіти протримаються. І ще, можливо, якісь зацвітуть, то я вже покажу вам. Все, друзі, пока-пока!